Вчительство – особлива спільнота. Освітяни – люди, яким Бог дарував надзвичайну місію – навчати і виховувати людину. З цією місією на відмінно справляється педагогічний колектив Рогатинського аграрного фахового коледжу, а це понад сотня професіоналів, які плекають аграрну еліту краю і держави. Свято пошанування учителя, його почесної праці відбулось у коледжі у переддень професійного дня працівників освіти. Це свято стало можливим лише завдяки Збройним силам України, які нині стійко тримають оборону. Учасники дійства хвилиною мовчання ушанували усіх полеглих героїв у цій війні, серед яких і випускники Рогатинського коледжу. Були покладені квіти до каплички Божої Матері, що є оберегом навчального закладу. Духовний опікун Рогатинського аграрного фахового коледжу отець Дмитро Бігун благословив святочне зібрання. Відтак щирі вітання від міського голови освітянам коледжу з нагоди їхнього професійного свята передала секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока.
Ці прекрасні осінні дні ми з шаною згадуємо тих, хто нас навчав, тих, хто навчав у цьому закладі. Ми з великим пошануванням ставимося до тих педагогів, які зараз навчають у цьому закладі. І ми плекаємо великі надії, що серед студентів цього навчального закладу будуть теж майбутні педагоги. Хіба це просто навчати? Це не просто навчати. Це жити життям студентської спільноти. Це перейматися проблемами дітей, яких довірили тобі батьки. Це акумулювати і керувати великим процесом навчальним в теперішніх воєнних умовах. І з цією місією у цьому навчальному закладі справляються бездоганно. Бо саме Рогатинський аграрний фаховий коледж є візитівкою, візитівкою не тільки нашої громади на теренах нашої області, але про нього знають і в Україні. Чи багато таких навчальних закладів у нашій області з таким спрямуванням більше немає. І це завдяки мудрому керівництву очільника цього навчального закладу, як дбайливий батько дбає про педагогічну і студентську спільноту. Але сьогодні день про вчителя, того, хто веде, і той, хто йде попереду. Той, хто сьогодні тримає освітній фронт тут. Тому що ми прекрасно розуміємо, наш ворог чекає, щоб ми стомилися. Не тільки Збройні сили сьогодні тримають опір, вони захищають нашу землю. А саме педагоги сьогодні тримають тут фронт, бо вони плекають свідомих, Українців, вмотивованих патріотів, тих людей, які, вийшовши з стін цього навчального закладу, будуть аграрною елітою нашої громади і всієї України.
За вагомий особистий внесок у розвиток освіти Рогатинської громади міський голова Сергій Насалик нагородив грамотами директора Рогатинського аграрного фахового коледжу Ігоря Триніва, заступника директора з виховної роботи Тетяну Вергун та педагогів Ярослава Мрочка, Марію Лисак та Ганну Мартишин. Сьогодні кожен українець має свій фронт, на якому наближає перемогу. Для освітян він особливий і водночас незмінний – сіяти розумне, добре, вічне. За щоденну працю у нелегкій справі навчання і виховання фахівців аграрної галузі педагогічним працівникам подякував директор Рогатинського аграрного фахового коледжу Ігор Тринів.
Приємно сьогодні бути на такому святі. Але давайте пригадаємо 2014 рік, коли розпочалась тоді війна, і до цього часу вона йде. Але наш навчальний заклад усе прикладав для того і прикладає, щоб ця війна скоріше закінчилась. Я хочу сьогодні звернутися до наших педагогів. Я хочу подякувати нашим всім педагогічним працівникам, які присутні в тій залі, які сьогодні немає по поважних причинах, подякувати за ту роботу, яку ви робите. Наш навчальний заклад передовим стає вже десятки років. Його чують, його знають. А знають завдяки вам, за вашій тій наполегливій праці, що ви даєте свої знання, передаєте нашим учням, нашим студентам. Я дякую вам за ту працю. Дирекція постійно дбає і буде дбати про ваш добробут, щоб ви себе комфортно почували на своїй ділянці роботи. Ми патріоти нашої землі, і ми заслуговуємо бути вільними на своїй землі. Я всіх вас вітаю, шановні колеги, з таким професійним святом. Зичу вам усім насамперед мирного неба, міцного здоров'я. Нехай ніколи, ніколи і скоріше, аби ті літаки не літали над нашим мирним небом. Слава Україні!
З нагоди свята усі педагогічні працівники коледжу були премійовані, кращі нагороджені грамотами і відзнаками. До слова, освітяни закладу ніколи не стояли осторонь підтримки українських захисників. Так, на прохання Департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації працівники Рогатинського аграрного фахового коледжу віддали свій одноденний заробіток, а це понад 62 тисячі гривень на придбання автомобіля для Збройних сил України. Цього дня для педагогів коледжу звучало дуже багато вітань від студентів та їх батьків.
Піснями, танцями, добрим словом була возвеличена одна із найкращих і найважливіших професій на землі – учитель.